Я вас вітаю на каналі Дорожній Виклик. Сьогодні ми розв'яжемо цікаву задачку. Будьте уважні та пишіть свої відповіді у коментарі. Переходимо до запитання, у якому порядку водії транспортних засобів залишать нерегульоване перехрестя у зображеній ситуації? Варіанти відповіді 1. Синій автомобіль, білий, червоний. 2. Червоний автомобіль, синій, білий. 3. Синій автомобіль, червоний, білий. 4. Червоний автомобіль, білий, синій. Відповідь пишіть у коментарі, буде цікаво побачити, як багато людей відповіли правильно. Сподіваюсь, ви відповіли правильно. Розбір завдання. У якому порядку транспортні засоби залишать перехрестя? На нерегульованому перехресті водій синього автомобіля прямує прямо, а водії червоного та білого мають намір повернути ліворуч. Перед білим автомобілем встановлено знаки 2.3 «Головна дорога» та 7.8 «Напрямок головної дороги». Згідно зі знаками, водій синього автомобіля знаходиться на другорядній дорозі, тому проїде перехрестя останнім. На рівнозначних головних дорогах перебувають водії червоного та білого автомобіля. У таких випадках ПДР вказує застосовувати для роз'їзду правило правої руки. Читаємо пункт 16.12 ПДР. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Червоний автомобіль наближається до водія білого авто з правого боку, тобто проїде перехрестя першим. Тому правильна відповідь номер 4. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові ролики. Дякую за перегляд.